Чому я роблю подкаст про українське мистецтво Naked Art і для кого це потрібно? В українському аудіомедіа немає такого подкасту, де би ви могли дізнатися більше саме про сучасних митців, де вони би були зібрані на одній платформі. І все, що я знайшла, це подкасти про мистецтво загалом або епізоди про вже відомі імена української мистецької сцени. Як то каже, хочеш, а немає, то роби сама. От сама і роблю. Подкаст Naked Art – це інтерв'ю з українськими митцями сучасності. Говоримо про творення під час війни, шлях до досягнення унікального стилю та даємо поради молодим митцям. А також моя улюблена частина інтерв'ю – це розбирання робіт митців з їхньої інтерпретації та інтерпретації глядачів, які вже побачили ці роботи. Мистецтво – це потужний інструмент культурної дипломатії, і часто через роботи художників, скульпторів, графіків ми по-особливому відкриваємо культуру та історію інших країн. Тому чим краще ми знаємося на іменах нашої мистецької інтелігенції, тим краще можемо репрезентувати себе світу. Подкаст Naked Art – історії про сміливих українських митців.